Доброго дня, шановні учасники, вболівальники обласного фестивалю конкурсу гумору та сатири «Humor-fеst». Ми вас вітаємо! Всім привіт!
Доброго, доброго дня, доброго веселого вам дня, шановні наші глядачі. Засновниками та організаторами конкурсу є Департамент освіти і науки Кіровоградської військової державної адміністрації та комунальний позашкільний навчальний заклад Кіровоградський обласний центр дитячої та юнацької творчості.
Фестиваль проводиться з метою розвитку дитячого та молодіжного гумористичного руху в області, створення умов для творчого, інтелектуального і духовного розвитку дітей та молоді, виявлення талановитих, обдарованих творчих особистостей, патріотичного, морального та естетичного виховання дітей та молоді, організації їх змістовного дозвілля. Основними завданнями нашого фестивалю є
Пошук, розвиток і підтримка талановитих обдарованих дітей, виховання дітей та підлітків на кращих традиціях українського гумору, організація змістовного дозвілля, створення сприятливих умов для реалізації творчого потенціалу учнівської молоді, визначення кращих гумористів Кіровоградської області.
Отож, є у нас порядок і строки проведення фестивалю. Фестиваль складається з чотирьох незалежних конкурсів та гала-концерту, до якого будуть включені кращі номери учасників конкурсних програм. А це
Конкурс «Humorеска» листопад дві тисячі двадцять другого року.
конкурс «Комікон» грудень двадцять другого року,
Конкурс «Стендап в укритті» лютий дві тисячі двадцять третього року.
конкурс «Українські інтермедії» березень двадцять третього року.
І гала-концерт переможців квітень-травень дві тисячі двадцять третього року.
Сьогодні ми будемо підводити підсумки першого конкурсу, і зовсім скоро ми дізнаємося, хто став їх переможцем.
Отож, підводимо підсумки конкурсу сатиричного розмовного жанру «Humorеска». Конкурс проводиться в двох номінаціях основного конкурсу та одній спеціальній.
Гумористична проза, віршовані гуморески, байки, веселі вірші, анекдоти та спеціальна номінація фестивалю Old School.
Спеціальна номінація фестивалю Old School включає роботи, надіслані на конкурс у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому навчальних роках і перенесений у зв'язку з введенням військового стану в Україні.
Отож, друзі, дозвольте вам представити членів журі нашого фестивалю. Голова журі.
Юрій Тушевський, зустрічаємо! Члени журі: Кирило Мельник, Максим Зарва, Дмитро Крендель, Ярослав Ярошевський.
І зараз, друзі, ми пропонуємо вам отримати свою порцію вітань від Кирила Мельника та Юрія Тушевського. Зустрічаємо!
Доброго дня, мене звати Тушевський Юрій.
Мене Кирило Мельник.
Ми журі в конкурсі «Humor-fеst».
Да, був такий, є, і я маю надію, що буде.
Передивилися, поздоровлюємо всіх, хто приймав участь. Переможців окреме вітання, обіймашки, ціловашки.
Всім величезні молодці і бажаємо вам наснаги і подальших успіхів в усіх ваших починаннях.
Добре, що в такий важкий період для нашої країни ви все-таки знаходите сили в собі для того, щоб знімати, записувати і приймати участь в такому конкурсі. Молодці, всіх обіймаємо.
Маємо надію до нових зустрічей.
Все буде Україна, слава З С У, слава Україні!
Отож, друзі, і настав час дізнатися, хто ж переміг у номінації «Humorеска». Отож, увага на екран!
Розв'язував проблему і писав труди на тему "Що робить для того слід, щоб прожити триста літ". Гава в лісі працювала з екскурсантами.
Ще й Сірка в придаток. Стали спадщину ділить усі його діти. Про хазяйство немале пішли говорити. Мовив слово старший брат.
Їда, два горба на спині. Він до їжі, як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажереться і
Кіт хвалився, вихвалявся. Більш не буду нявкать, щоб довір'я заслужити, буду тільки гавкать.
Ох, яка ж ти в мене донька, добра і мудренька. Тільки я чомусь не бачу, де ота старенька? Там, за тим будинком, тату, каже рада Іра, коло неї.
Обізвались баклажани.
Не хвилюйся, пане пане, краще душі посинів, не здамося, хай не мріють.
Людина запитай у сестрички. А котра година? Перехожі пробігають.
Строго. Он двогорбий верблюдяка, корабель пустині. Бач, у нього, дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься.
Закрила перцю сорок банок. Пішла, збудила тих двох з наказом. Банки.
Обізвалася капуста. Щоб було і в пузі пусто. Не піду до них на щі. Краще викиньте в кущі. Іру тільки зашумів. Пауза у хлопців, Петрик занімів.
Задумалася мати на якусь хвилинку. Не спіши, ще треба довго тобі вчитись, синку. Син старався, добре вчився, закінчив десяту.
Глянув хлопцю в очі. Ну, та гаразд, ми ж вдома. Догадую, сказать ти хочеш, напевно, щось вагоме.
Докоряє дід старенький внукові малому. Я, як був такий маленький, не брехав нікому.
Від очей до пупа. А тому татуську дмалу, щоби їх боялись, і, готуючись до бою, так розмалювались. Ну тоді тікаймо з дому.
Обідати кликала бабця не раз, а ти казала, що рано, не час. Ох, неслухняна, ну просто біда.
Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: що? Чого?
Цілий ми в люстерко заглядала діда, підмальовувала справа, підправляла зліва. Батько злився фарбувати.
Справді проблема. Мама питає в тривозі. Може, болить голова чи живіт, може, де впав на дорозі.
Онуки, зайшов сільський голова, щоб потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі, журналісти з видання «Село».
Тихесенько зайшла в його кімнату мама. Вітюню, будь ласка, в магазин сходи за сірниками. Ідея, вигукнув синок, а мамі, ну й морока, сама йди, я твір пишу.
Та тільки їх по-нашому не вміє назвати. Хазяюшка, голубушка, став він говорити.
Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска.
Віка доживати. Я продала всю худобу, город і хатину, грошенята, як годиться, склала у торби.
Наробився дід Гаврило, пора уже й спати. Та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють.
Свої очки закривай, спи, малеча, засипай, дуже весело мені. Ми сьогодні не одні, і мама, і тато, є тепер нам з ким пограти.
Знову ти в своєму телефоні. Що ти там дивишся?
Анекдоти.
Я визнаю, що мій батько заробляє більше, аніж я. Від мами.
Ви сідало, дідусю, додолу не впали. Лягай спати вже, онучку, дід говорить басом. Я як був таким маленьким.
Йошку, якби гречка та овес. От наварила б я чудес, от би вийшла.
Рогов тоді так мені сказав: хоче сподобатись дівчині, здійсни який-небудь героїчний вчинок.
Ані бджола. Павук дивився і уважно слухав. Як зваблює мене твоя краса!
Забувають дорогу додому, а младші брати та сестри стають найкращими друзями.
Цих дітей не лякають приїзди родичів, поцілунки й втіхи двоюрідного брата троюрідної сестри в дванадцятому коліні твоєї
Цілу добу їли, пили, мене частували, аж під самим Борисполем спати
Отож, друзі, настав час дізнатися про переможців номінації Old School. І третє місце займає...
Команда Чітос закладу загальної середньої освіти Онуфріївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Керівник Артишук Віта Анатоліївна.
Вітаємо!
Вітаємо вас!
Третє місце. Третє місце у номінації Old School отримує команда.
Вийди і зайди нормально. Опорний заклад загальної середньої освіти Павлинський ліцей імені Сухомлинського. Керівник Цилюрик Владислав Васильович.
Вітаємо переможців, друзі! І також третє місце у номінації Old School отримує команда.
Переможці Созонівського ліцею Великосеверинівської сільської ради Кропивницького району, керівник Клименко Лілія Борисівна. Вітаємо вас!
Отож, це були треті місця. Ми переходимо до нагородження других місць. А це команда.
Рофл Style Центру дитячої та юнацької творчості Знам'янської міської ради, керівник Красова Валерія Валеріївна.
А також друге місце займає команда «Коматоз» Помічнянського центру дитячої та юнацької творчості Новоукраїнського району Кіровоградської області, керівник Гребенюк Наталія Павлівна. Вітаємо переможців і одразу переходимо до нагородження за перше місце.
Отож, за перше місце нагороджується команда «Хутор», Петрівське ен ве о, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, гімназія Петрівського району Кіровоградської області, керівник Чорнопольський Сергій Валентинович.
Вітаємо команду «Хутор».
Вітаємо вас!
І за перше місце нагороджується команда «Сміх Експрес» Вільшанського центру дитячої та юнацької творчості Вільшанської селищної ради, керівник Рибак Олег Петрович. Вітаємо переможців номінації
Шалені оплески для наших переможців! Усі конкурсанти отримують диплом учасників фестивалю. Переможці конкурсу нагороджуються дипломами Департаменту освіти і науки Кіровоградської обласної військової адміністрації першого, другого, третього ступеня за напрямками та в кожній віковій категорії. Результати будуть висвітлені на офіційній сторінці закладу та на офіційному сайті у таких соцмережах, як Facebook та Instagram. Кращі роботи будуть презентовані на каналі закладу на YouTube.
Також свої дипломи ви зможете побачити на сайті нашого закладу у відповідному розділі фестивалю або за посиланням на Google Drive. До речі, посилання ви можете побачити прямо зараз в коментарях. Друзі, і ми готові переходити до нашого наступного конкурсу, який називається «Конкурс сатиричного малюнку Комікон».
Метою конкурсу є надання можливості шанувальникам образотворчого жанру реалізувати свої творчі та професійні здібності у сатирично-гумористичному стилі. На конкурс приймається одна індивідуальна робота від учасника чи дві-три у співтоваристві.
Номінації конкурсу: карикатура, меми, комікси.
Конкурс проводиться у трьох вікових категоріях: молодша до одинадцяти років, середня дванадцять-сімнадцять років і старша вісімнадцять-двадцять один рік.
А також є категорія «Змішана», де можуть бути учасники кожної вікової категорії.
Положення ви можете знайти під відео за посиланням, там є уся інформація.
До речі, друзі, хочемо вам нагадати, що прийом заявок у нас відбувається аж до двадцять п'ятого грудня, то ви маєте все-все встигнути, щоб ми побачили багато класних та веселих малюнків.
Шановні наші друзі, шановні наші глядачі, ми іще раз шалено, щиро дякуємо вам за увагу, дякуємо, що були з нами, дякуємо, що долучаєтесь до наших активностей. Що хочеться сказати, все буде Україна!
Все буде класно, друзі, тому працюємо кожен на своєму фронті. Хто вміє класно жартувати, нехай жартує, хто вміє класно воювати, нехай воює, хто вміє класно відбудовувати, нехай відбудовує, і все у нас з вами буде чудово. Ми вам кажемо не до побачення, а до нових зустрічей!
І слава Україні!
Героям слава!